Оце і ось оце. Це дві мотокоси. То дві штанги, а то дві іменно мотокоси. Це ось отакого плана. Останні ті, що з минулорічної ціни ще, що кому розказували, показували, а там від офіційної ціни мінус 800 гривень на одній, на одній. Ну, вони вже останні, толку вже вам розказують. Я розказував раніше, ви не слухали. Но ще залишились, кому цікаво, на 43 кубіка, бо то моделька на 52 кубіка, дві поїхали, або на 52 кубіка ось отака серії Шторм. На цю 3 роки гарантії, бо на цю рік і на ті рік на 52 кубіка, що є от серії Шторм. Ну і газонокосілки, хто не забувся, також по акційній ціні. Ось стоять, є серії Шторм електро на 1,4 кВт, 3 роки гарантії, є на 1,2 кВт. Така простенька на 30 літрів, рік гарантії, теж по минулорічній ціні. Вона вже значно дорожча. Ну, їх цих дві, ця одна, по-моєму, залишилась. Болгарочки також є. Так що те, що ми завжди часто говоримо, це не просто слова, що та аби розібрали, а це дійсно так і є те, що одне, два, три. Бо це ось продасться і поїде. І наступне вже будемо те, що відгружати, то по свіжій ціні, соответственно. Так що, хто що собі шукав таке щось, наберіть, запитайте, бо є дуже чудові варіанти.